Позачергову сесію міської ради, оскільки є нагальні питання, які потребують нагального фінансування і розглядів. Тому дякую всім, хто з'явився. Давайте перед початком швиденько на годину. Дякую. Депутати, будь ласка, переходимо на беззвучний режим. Прошу депутатів провести реєстрацію.
Ой, а я не взяла цю штуку.
Який?
Бачу.
На позачергову сесію Березанської міської ради номер сто одинадцять восьмого скликання з'явилося вісімнадцять депутатів, зареєстровано кворум наявний, сесія оголошена відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, починаємо роботу з приємного. Міжсесійний період святкував наш колега день народження, Рудківський Олег Миколайович, давайте оплески. Все найкраще, добра, здоров'я і миру нам всім. Так, проект порядку денного розданий вам. Запитання, пропозиції, доповнення у когось є? Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За вісімнадцять. Порядок денний прийнято. Перше питання порядку денного про затвердження положень про премію міського голови обдарованим дітям, учнівській молоді та їх наставникам. Доповідає Ігнатій Ольга Іванівна. І місце можна так.
З місця можна.
А, коротенько.
В зв'язку з тим, що е, кожного року у нас проводиться свято обдарованих, і у цьому двадцять п'ятому році у нас збільшилася кількість обдарованої, обдарованих дітей, е, тому що додалися з комерційних структур ще наші вихованці, які їздять за межі Березані і прославляють нашу Березанську Т Г. Тому е, прошу, так як у положенні, ознайомлювалися, премії зачитувати мені чи не зачитувати. Всі діти ознайомлені, сто сімдесят вихованців у нас. Вони усі відкрили вже свої карточки, там ще ли- лише десять чоловік залишилося, що не відкриті. Тому, я думаю, прошу прийняти і також внести змі- е, до програми зміни. Там стояло сто тисяч на премію учнівську і на премію вчительську сто тисяч, але, на жаль, цих грошей мало, то прошу додати на учнівську двісті п'ятдесят і на вчительську двісті п'ятдесят, і того п'ятсот тисяч.
Це вже і перше,
п'ятсот добавить чи це в загальному?
п'ятсот за, у загальному. Було сто тисяч стояло, але в зв'язку з тим у нас додалося дітей сто сімдесят учнів.
Угу.
Це згідно списку. Всі діти ознайомлені.
це вже і перше, і перше, і друге питання доповіли, так?
І та я вже перше і друге доповіла.
Добре, дякую. Я коротенько підітожу. Значить, наш фінансовий стан справ нашої громади покращується, тому було прийнято рішення, що всі діти, незалежно в яких комерційних чи державних конкурсах приймають участь, займають призові місця, то і вони, відповідно, виходять під прапором Березані або прославляють місто Березань і звучить, звідки вони, де їх клуб, де їх тренер, то ці всі мають діти бути відзначені нашою міською радою. Так що прошу підтримати це питання перше і далі продовжити роботу. Запитання, пропозиції. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За вісімнадцять рішення прийнято. Друге питання порядку денного про внесення змін до рішення сімдесят шостої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього одинадцятого двадцять третього року номер двісті вісімдесят три про затвердження програми розвитку освіти Березанської міської ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Це те, що також доповідала тільки що Ольга Іванівна. Запитання, пропозиції по тому, по цьому питанню є? Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тридцять три про затвердження програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Кирда Ріма. Прошу, будь ласка.
Звернулося управління освіти, молоді та спорту з проханням внести зміни до програми, а саме виділити тридцять тисяч гривень на виконання робіт з топогра- топографо-геодезичної зйомки в масштабі один до п'ятисот та інженерно-геологічних вишукувань для надання вихідних даних для розробки проектно-кошторисної документації для встановлення блочної модульної газової котельні потужністю п'ятсот кіловат на території Березанського ліцею номер три.
Як ви всі знаєте, ми отримали котельню від е, Червоного Хреста спільно з компанією Coca-Cola. Зараз ми починаємо виготовляти документацію і відповідно по її виготовленню будемо встановлювати. Дуже хотілося б, щоб це все одразу сталося, але кошти на даний час вистачає поки на такий поетапний, поетапний план встановлення. Так що, запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення сімдесят шостої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього одинадцятого двадцять третього року номер двісті вісімдесят сім про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки.
Надійшов лист від комунального підприємства «Міськводоканал», якого вони просять виділити кошти для оплати за електроенергію в сумі триста тисяч гривень. А також Березанська міська лікарня просить виділити кошти в сумі один мільйон сімсот сорок сто вісімдесят п'ять гривень на закупівлю медичного обладнання, а саме аналізатор сечі та автоматизований біохімічний аналізатор. І це загальна сума мільйон сімсот сорок сто вісімдесят п'ять гривень.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу, за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті двадцять два про затвердження цільової програми соціальної підтримки осіб, що захищали та захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України та членів їх сімей, сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Доповідає Маслюкова Івана Олександрівна.
У грудні двадцять четвертого року була прийнята дана програма щодо підтримки захисниць і захисників, що захищають нашу державу. Саме це лікування, реабілітація, допомога на життєві обставини, а також одноразова допомога особам, які вступають на службу по контракту. На жаль, кількість наших ветеранів, захисниць і захисників збільшується, потреби в лікуванні, реабілітації є нагальними, на жаль, знову ж повторюся, більшими, тому не вистачає коштів, тому просимо виділити дев'ятсот тисяч гривень, а саме по пункту надання один раз у рік матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових проблем, пов'язаних з лікуванням, реабілітацією та соціальною адаптацією особам, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України та членам сімей загиблих у розмірі сімсот тисяч, а також надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям територіальної громади, які вступають на військову службу за контрактом у розмірі двісті тисяч. Прошу підтримати дані зміни до даної програми.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення п'ятдесят третьої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого, ой, двадцять шостого нуль першого двадцять третього року номер двадцять п'ять про затвердження міської цільової програми фінансування пільг з послуг зв'язку та інших передбачених законодавством пільг окремим категоріям громадян на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Ну, відповідно до законодавства України, не буду перелічати всі зазначені закони, є категорія осіб, які користуються пільгами. Тому була прийнята дана програма. Просимо внести зміни до пункту, а саме виділити кошти на, за надання пільгового проїзду залізничним транспортом. Тобто буде, ну, за укладеним договором з Укрзалізниці будуть відшкодовуватися перевезення пільговим категоріям осіб. Просимо виділити вісімсот тисяч гривень.
А як вони будуть враховуватися, ці пільговики на залізниці?
Запитання. Є механізм.
Там є процедура і методика згідно постанови.
Напрасно. Хай залізниця обілічує здорових, нормальних, вони ж їздять, обілечують те саме карман собі.
Запитання, пропозиції.
Я колись вже участвував на цьому, на залізниці в цій процедурі.
Участвовали.
Да, ні, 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 вони просили гроші і побачили.
На карман.
А, ви з другої сторони учасник.
Да.
Учасник.
Прошу підтримати даний проект рішення, а саме зміни у пункт щодо залізничного перевезення пільгових категорій осіб.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Вони ж по касі. Надо записати, так і повинно бути річки, так грошей у нас немає.
За вісімнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Тітова Наталія Василівна.
Внести зміни до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті сорок про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, виклавши назву програми в новій редакції, тобто програма будівництва, реконструкції та ремонт об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки. Чому на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки? У нас є, е, потреба включити до програми будівництва <clears throat> капітальний ремонт, відновлення та благоустрій спортивного майданчика Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» по вулиці Героїв Небесної Сотні дев'ять, е, в сумі складатиме двадцять чотири мільйона. двадцять чотири мільйона це іде, передбачає в собі співфінансування. Співфінансування за рахунок обласного бюджету, що складає дванадцять мільйонів, та співфінансування за рахунок місцевого бюджету теж складає в сумі дванадцять мільйонів. Тому програма передбачає фінансування даного заходу на два роки, на двадцять п'ятий і на двадцять шостий рік. В зв'язку з цим ми продовжуємо термін дії даної програми на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, В зв'язку з завершенням ремонтних робіт по хірургічному відділенню виділити шляхом перерозподілу кошторисних призначень в сумі сорок п'ять тисяч дев'ятсот шістнадцять гривень шістдесят дев'ять копійок на здійснення технічного нагляду, нагляду по додаткових роботах по об'єкту капітальний ремонт будівлі хірургічного відділення комунального некомерційного підприємства Березанська міська лікарня Березанської міської ради та виділити дві тисячі сто сорок п'ять гривень п'ятдесят сім копійок на здійснення технічного нагляду по додаткових роботах по об'єкту капітальний ремонт вхідної групи та сходової клітини реанімаційного відділення та гемодіалізу комунального некомерційного підприємства Березанської міської лікарні Березанської міської ради. Зняти вільні кошторисні призначення шляхом приведення у відповідність до фактично виконаних робіт по об'єктах, е, проведених з ремонтом хірургічного відділення. Зняти з капітального ремонту будівлі хірургічного відділення комунального некомерційного підприємства Березанська міська лікарня в сумі шість тисяч триста двадцять одну гривню сімдесят сім копійок. Зняти з додаткових робіт по об'єкту капітальний ремонт будівлі хірургічного відділення Комунального некомерційного підприємства Березанська міська лікарня в сумі двісті дев'яносто тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень двадцять одну копійку. Зняти з розробки проєктно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт вхідної групи та сходової клітини реанімаційного відділення та гемодіалізу в сумі сімсот сорок гривень. Е, Зняти з технічного нагляду на об'єкти капітальний ремонт вхідної групи та сходової клітини реанімаційного відділення та гемодіалізу в сумі п'ятсот п'ятдесят сім гривень. Зняти з капітального ремонту вхідної групи та сходової клітини реанімаційного відділення та гемодіалізу в сумі двісті шість тисяч дев'ятсот шістдесят вісім гривень вісімдесят чотири копійки. Зняти з додаткових робіт по об'єкту капітальний ремонт вхідної групи та сходової клітини реанімаційного відділення та гемодіалізу в сумі двадцять три тисячі сімсот вісімдесят дві гривні шістдесят чотири копійки. Зняти з капітального ремонту по облаштуванню території бруківкою біля блоків кондиціонування та вентиляції будівлі хірургічного відділення та реанімації та гемодіалізу в сумі триста тридцять шість гривень вісімдесят дві копійки. Зняти з поточного ремонту по встановленню огорожі та влаштуванню навісу над зовнішніми блоками обладнання системи вентиляції та кондиціонування будівлі хірургічного відділення реанімації та гемодіалізу в сумі одна гривня та зняти з поточного ремонту заміни кабелю в сумі вісім гривень сорок одна копійка. Це всі зміни, які вносяться до програми будівництва.
Значить, я прошу е, підтримати дане рішення, так, а потім, як я в різному буду вас інформувати про стан справ, які робляться в нашій громаді, про ті перспективи і це, то я більш детально це все роз'ясню, що там.
У нас, Олег Володимирович, у мене питання.
Ну, це ми просто за програму.
От у нас, виходить, є комісія будівництва, архітектури і так далі. Так називаємо земельна комісія. Тобто всі питання земельні розглядаються на комісії. Я скільки вже, вже п'ятий рік якби, під, під, ну, якби акцентую увагу на тому питанні, що програма будівництва ні разу зміни не роз- не розглядаються на нашій комісії. Зараз позачергова сесія. От мені об'ясніть, яка зараз така нагальна потреба виділити, хто є ініціатором оцієї програми реконструкції стадіона, виділити дванадцять мільйонів в військовий час. Тобто це, виходить, обласна адміністрація ініціює, в них є дурні гроші, вони нам дають гроші, а ви давайте співфінансування, дванадцять мільйонів. Це мені нагадує ту ситуацію, як в четвертій школі харчоблок, що комусь бабахнуло в голову дати гроші стільки, а ви дофінансуйте. У нас їх і так немає, ну шукайте, тому що нам дають отаку нову суму, а ви хоч трошки надіть. А не, це не важніше, ці хоч трошки десь пустить ми пускаємо на армію чи кудись на якісь ті самі дрони. От зараз, зачем ремонтувати цей стадіон? От включать, включить, включить те саме всі гроші.
На газові котельні ті самі.
Хай вони заберуть собі, хай вони нам не дають дванадцять мільйонів. І наші остануться десь, ми їх пристроїмо по ділу. Ми зараз построїмо стадіон, вкладемо стадіон, прилетить завтра, розрили стадіон і завтра падає туди шахед. І отак дванадцять мільйонів шляп і все. Так ну, може лучше купити дрони да відправити десь на дванадцять мільйонів, це ми скільки цих дронів купимо. Давайте на дванадцять мільйонів виділимо на дрони. На, он хлопці наші в дівічках вже, ну це може не це є. Переучаться на ці ударні.
Ну що, давайте ми от В різному ми це все обговоримо.
Ну, я,
Я думаю, що ви зміните думку, в мене є аргументи, які я наведу, і всім буде зрозуміло, і
я утримаюся.
Ну це поки що орієнтовна вартість, і ми вносимо зміни
Я
ми ж ми ж
тільки до програми, не до
розумію, ну якщо буде
гроші.
бюджету.
проєктно-кошторисна, буде уточнення, буде не дванадцять, буде одинадцять, або буде тринадцять, або так як з больницею буде вісімнадцять.
Олександр Іванович, ви дозволите мені пояснити в різному? Да.
Добре.
І прошу зараз підтримати це рішення, я зможу вас переконати в цьому. Якщо більше запитань немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок три про бюджет Березанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Пікова Наталія.
Внести зміни до бюджету громади шляхом перерозподілу у межах доведених кошторисних призначень. По Березанській міській лікарні за рахунок економії вільних коштів перерозподілити для проведення технічної підтримки програмного забезпечення програми «Аскот» в сумі дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот шістдесят чотири гривні та перерозподілити дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривень на проведення поточного ремонту Березанського професійного аграрного ліцею. По будинку культури перерозподілити згідно договору виготовлення табличок для алеї героїв спеціального фонду на загальний фонд як придбання інформаційної продукції для алеї героїв в сумі дев'яносто шість тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Виділити кошторисні призначення для Березанського міськводоканалу в сумі триста тисяч гривень для сплати за електроенергію. Виділити загальноосвітнім навчальним закладам в сумі сто тисяч гривень для відзначення обдарованої молоді громади та їх наставникам. Виділити позашкіллю в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень на відзначення обдарованої молоді громади та їх наставникам.
Що?
Виділити ДЮСШ «Старт» в сумі двісті тридцять п'ять тисяч гривень на відзначення обдарованої молоді громади та їх наставникам. Виділити Центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх» в сумі шість тисяч гривень на оплату послуг з інженерно-геологічних вишукувань на території тренувальних полів Центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх». Виділити п'ятнадцять тисяч гривень Центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх» на відзначення обдарованої молоді громади та їх наставникам. Виділити один мільйон двісті тисяч гривень на здійснення компенсаційних виплат за перевезення залізничним транспортом пільгових категорій населення. Виділити тридцять тисяч гривень е, загальноосвітнім навчальним закладам, з них двадцять тисяч гривень на топографо-геодезичну зйомку та десять тисяч гривень на виконання інженерно-геологічних вишукувань для надання вихідних даних для розробки проектної кошторисної документації встановлення блочної модульної газової котельні на території Березанського ліцею номер три.
Виділити кошторисні призначення в зв'язку з завершенням робіт по капітальному ремонту хірургічного відділення в сумі сорок п'ять тисяч дев'ятсот шістнадцять гривень шістдесят дев'ять копійок за рахунок економії коштів перерозподілити в межах доведених кошторисних призначень для здійснення сплати за технагляд додаткові роботи по капітальному ремонту будівлі хірургічного відділення та виділити дві тисячі гривень сто сорок сім гривень п'ятдесят сім копійок за рахунок економії коштів у межах доведених кошторисних призначень для здійснення технічного нагляду на додаткові роботи по капітальному ремонту вхідної групи та сходової клітини реанімаційного відділення та гемодіалізу комунального некомерційного підприємства Березанська міська лікарня та зняти кошторисні призначення відповідно до фактичного виконання даних е, робіт по м, капітальному ремонту будівлі хірургічного відділення зняти, зняти в сумі шість тисяч триста двадцять одна гривня вісімдесят копійок. Зачитувати це те саме, що було по програмі будівництва. Все знімаємо кошторисне призначення.
Я думаю, всі почули.
Все те саме.
Запитання, пропозиції.
Конфлікт інтересів.
Да, я також заявляю про конфлікт інтересів, дане питання і не, не буду голосувати. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Питання порядку денного розглянуті. В різному я хотів би проінформувати самих депутатів і заступників, крім того. Прошу виключити камеру і сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.